Доброго дня, друзі! У цьому відео розберемо, як правильно використовувати купони на Temu, щоб отримувати максимальні знижки під час покупок. Тобто ви можете відкрити застосунок або сайт Temu і переходити в розділ купони. Тобто сюди заходите, тепер ми йдемо купони і пропозиції, і тут ми можемо їх використовувати. Тут у нас будуть зібрані усі доступні купони, як для нових користувачів, так і для постійних покупців. Потім ми просто натискаємо «Отримати», ось так, і тут ми відскановуємо, наприклад, кю ар-код та отримуємо свій товар. Також, якщо ваш купон буде не так, не через кю ар-код, а просто код такий, так, де ви вводите, то його також можна використовувати. І тоді він додається у ваш профіль. Перед використанням зверніть увагу, для чого діє купон. Деякі знижки застосовуються лише для певних категорій або мінімальної суми замовлення. Наприклад, купон може працювати тільки на замовлення від трьохсот гривень або на конкретні товари. Тобто, як ми його використовуємо? Ми просто йдемо на домашню сторінку або у категорії. Тут вибираємо собі, наприклад, ось цей товар, вибираємо тут собі розмір, кількість, і у нас тут є колір. Додаєте в кошик і тоді переходите в кошик. І коли всі товари обрані, просто натискаєте тут, щоб перейти до оплати. І на сторінці оплати ви побачите пункт використовувати купон або додати купон. І тут ви його вибираєте, можете його скопіювати або ввести вручну, якщо він, він у вас є, і після цього знижка автоматично відобразиться у підсумковій сумі. Також переконайтеся, що знижка застосувалася, і завершіть оплату. І купони Temu часто оновлюються, тож регулярно можете перевірити розділ акцій у додатку або на сайті. І все просто: знаходите купон, активуєте і застосовуєте при оплаті. Якщо це відео допомогло вам розібратися, поставте лайк і підпишіться, щоб отримувати ще більше корисних гайдів про покупки онлайн.